Привіт! Ви знову на каналі Football Future, і сьогодні ми з вами будемо купувати форму збірної України. От я її вже знайшов, Start Price 700. Давайте, як це робиться, подивимось. От у нас є зараз купити за 5000, але можна за 700 спробувати зробити ставку. Якщо її ніхто не переб'є, от ми зробили ставку 700, то ця форма буде наша. Всього залишилось у нас 30 секунд, якщо не дасть ніхто більше, ми заберемо цю форму. І якщо ви могли помітити, в кутку справа в мене вже є наш український герб, наш чудовий тризуб. Я вже з ним пограв, вже прапора України на стадіоні є у нас. Коротше, буде все круто. Зараз ми купуємо форму, я сподіваюся, ніхто не переб'є цю ставку. І вже повністю будемо готові. Опа! Так. Давайте подивимося. Заходимо на стадіум. Чи вона в нас тут з'явилась, чи ще там треба щось зробити. Так, форма. Нема. Так, ще треба зайти в transfer list і забрати її. Підтвердити покупку. Так, ось з'явилася у нас вона тут. Transfer Targets, так. Да, за 700. Все, придбали. Герб я, до речі, там зі стартом, там теж за 5000 можна пропонували купити, але я купив за 500 монеточок. Супер. Ага, так, треба ж налаштувати, зробити її нашою основною формою. Так, секундочку. Заходимо в Stadium. Club. Форма. І от вона, наша українська форма. Все. Супер. Давайте тепер зіграємо. Матч в Rivals. Так. Тут все в порядку. Поїхали. Зараз подивимось, як це виглядає. Рейтинг команди в мене трохи підріс, був 83, вже 84. Бачимо наша форма синього кольору, з тризубом. Супер. Зараз подивимось, як це все виглядатиме. Бачимо наш тризуб, Ukraine Team. Ми на стадіоні суперника.
І так, поїхали. Вперед. Зараз ми бачимо, що ми на стадіоні суперника, у нього прапори іспанські і так далі. От коли ми будемо грати на нашому стадіоні, там все буде виглядати просто чудово. Там будуть прапори з тризубами українські, з прапори України, з надписами Ukraine Team, тобто потроху, потроху свій стадіон ми теж підвищуємо якість і красу. Так, ну поїхали. Запускаємо вперед. Пас ні, не проходить через центр. Окей, одразу запресуємо. Намагаємось забрати м'яча. Справа у нього йде Салах і офсайд. Так, Салах 89-й, найкраща картка у нього. Треба бути обережніше з ним, бо він дуже може з кута з правого забити легко. Звісно. Опа, і Кріштіану Роналду знову забиває тим часом. Красивий гол. Прям під перекладину в дев'ятку. 1-0. Бачимо, що теж тризуб уже показується на полі. Кріштіану Роналду в формі збірної України забиває свій гол черговий. З того моменту, як я його купив, ще не було жодного матчу, там би він не забив. Забиває постійно, він вже свої кошти відпрацював. І ще буде грати багато. І забивати багато. Пішов Кріштіану знов вперед. Так, пресуємо, забираємо м'яч, перехоплення, пас. Ну, давайте дальній постріл. Блокується. Так, ще пас, пас, пас. Опа. Так, перехоплення. На фланг і офсайд. Треба ловити в офсайд. Бачите, як це робиться. Тобто тримайте завжди лінію. Це дуже ефективно. Суперник втрачає м'яч. Так, пресуємо в центрі. Ага. Спроба пройти, але ні. Але ні. І наша контратака.
Наша атака блокується, але перехоплення і поганий пас. Так, Салах. Тут треба обережніше. Тут треба обережніше. Гарний пас. І добре, що він не пробив. Він насправді міг забивати з цієї позиції. Це його помилка. Треба було пробивати, а не віддавати пас. Ой, трошечки не точно. Так, бачимо, що він намагається зазвичай пройти через правий фланг, там, де Салах у нього. Ой, яка помилка. Але Лаутаро Емільяно, звичайно, Мартінес рятує ситуацію. Так, як робиться такий пас назад? L2 плюс хрестик. Ой-ой-ой-ой. Поганий удар. У нього не було офсайду. Міг забивати нам суперник, але не використав своє гарне положення. Так, проходимо по флангу. Ай-яй-яй-яй, як ж погано він віддав. Так. Переведення на інший фланг з боку суперника і перехоплення. Швиденько розвиваємо контратаку. Ні, довгий пас не пройшов. І знов направо. Звідси Салах може забивати. Тому, да, бачите, він пробиває. Не можна давати йому бити звідси. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це гол, да? Ні, штанга нас врятувала, але пенальті. Пенальті дали, ну, можна сказати, я не знаю за що, ще й жовто. Вдарив він нас в спину, ще й схопив, але пенальті дали в нашу сторону. Ну, подивимося. О, промах, супер. Я навіть не пригав, гадав, що він буде пробивати по центру, але навіть не довелося Мартінесу вступати з м'ячем в контакт. Так, приймаємо на груди і запускаємо на Роналдо. Ще один пас на Роналдо. Не проходить, не проходить цей пас. Перехоплення. А тут був офсайд. Так, тут був офсайд. <clears throat> Окей.
Так. Через центр віддаємо на фланг. Трошечки пофінтим. Ні, не проходить передача. І у нас дуже велика зона вільна є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але він цим не скористався, цією нашою помилкою. І аут в нашу сторону. Що ж, перший тайм підходить до завершення. Що наш Кріштіано пройшов, і це картка. Це картка якого кольору? Жовта. Тобто це не фол останньої надії. Так. Все, перший тайм завершено. 1-0. Добре, що не пропустили в роздягальню. І зараз будемо відпочивати. Гравці будуть відпочивати, а ми будемо продовжувати нашу гру. Другий тайм. І так, поїхали. Одразу вмикаємо пресинг. Так. 86-й захисник перехоплення, але невдало пас на вивід контратаки. Так, ну тут почиталася ця передача, звичайно. Ну, після перерви, як він атакує. Швидкість підняв. Але Емільяно Мартінес робить ще один сейв. І переводить м'яч на кутовий. Так, виходимо голкіпером, правим стіком, нагадую. І забирає знову наш воротар м'яч. Так. Чи є нам кому вкинути? Ну, давайте направо підемо. На Луку Модрича. Чи це не Лука Модрича? Так, Кріштіано. Проходимо. Ще один фінт. І втрачаємо м'яч. Всіх не пройдеш. Звичайно, треба грати через пас. Футбол – це командна гра. Ой, яке перехоплення! Чи зможе він втекти? Ой, майже вдарив. Воротар вийшов. Якби удар пройшов, це був би гол, звичайно. Не знаю, навіщо він прям так виходив воротарем тут. Закидушка, і це 1-1. Ні! Ні! Ну це нам відверто повезло. Я вже думав, що це 100% гол. Красиво він пробив, але ні. Але 1-0. Рахунок на табло зберігається. Так, давайте зробимо заміни.
Випустимо Абамеянга в напад. Півзахисника замінимо. Швидку дівчину випустимо і захисника з жовтою карткою замінимо. Так. Ну, можна ще випустити. Не, не треба. От він, гол Кріштіано. Поки що єдиний в нашому матчі. Передача не проходить. І повертаємося в захист. Так, так. Оце таки все ж таки просто пробіг по лівому флангу і забив. Таке, звичайно, не можна давати забивати, але пропустив я цей момент. Знову жовта картка зараз буде. Луки Модрича, так? Мабуть, треба і його замінити, щоб червоно. Ой-ой-ой, пенальті, боже, як все швидко змінюється. Тільки що 1-0 був, зараз може бути 2-1. Але це вже другий пенальті. Це вже другий пенальті. Другий пенальті, який мені дали в цьому матчі. І все одно він пробив по центру. Все одно він пробив по центру. Ну що ж, Бруно Фернандеш 2-1. Так, давайте змінимо Модрича. І будемо намагатись відігруватись. Так, ну поїхали. Абамеянг. Проходимо, проходимо. Між двох гравців не вдалося мені пройти фінтом. Так. Пас на Кріштіану. Запуск на Абамеянга, але він не побіг. Не натиснув я L1. Так, ну давайте, павершот. Відбиває воротар. Відбираємо м'яч. Ну, Абамеянг. Штанга. Тепер вже йому щастить. Штангу попав Абамеянг. І тут дуже швидкісний гравець на лівому фланзі у нас. Іде, іде, іде. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, що він пробив, а не віддав пас. Тут, якби він віддав пас, далі б вже б замкнули б, звичайно.
Так, і ще один прохід. Дуже швидкісний. Вернер 91 швидкість. 3-1. 3-1. Щось гра не складається. Офсайд, звичайно, тут не було. Тут вихід Емільяно і 4-1. На жаль, на жаль, на жаль. Давно я не програвав, тим паче з таким рахунком. Так, пішли, пішли по флангу, не стій, не стій, давай. Вперед. Вперед, вперед, вперед. І це буде кутовий удар. Так, давайте L1 видалили Кріштіану. Кріштіану Роналду, рухаємося сюди. Подача. Не вийшло. <clears throat> Так. Знов він атакує. Тепер вже Салахом з правого флангу. Не проходить, не проходить передача. А ця передача прийшла, але розворот був поганий. Так. Ай-яй-яй, забігання, але пізно пас, і це буде офсайд. Це буде офсайд. <clears throat> Що ж, програємо ми цей матч. Треба хоча б ще б один гол забити, щоб не такий великий був рахунок. Хотілося б, звичайно, але не виходить. 5 хвилин до завершення гри. Так, треба ще не пропустити, щоб взагалі розгромним рахунок не був. Кутовий удар. Емільяно Мартінес. Рухаємось прямо до центру. Навряд чи він закрутить. <laughs> А він якраз вирішив закрутити. Пішли вперед. Передача. Остання атака. Кріштіано на Бабаміянга, але ні, не проходить. Не проходить.
І все. Зараз буде фінальний свисток. Забираємо. Так, ось так от ми програли. Доволі сильний суперник 4-1. Хоча вигравали 1-0 десь до 60 хвилини. Але, як бачимо, монетки все одно даються. Навіть за програш. І поінти, щоб грати в Champions, також. Трошечки, але даються. Що ж, таким чином, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Тепер у нас форма збірної України, тризуб, герб, бейджик. Супер! Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наразі все. До побачення. Всього найкращого.